Epson EcoTank L3276 – це справжній трудоголік серед принтерів. Він друкує і сканує, і копіює. Завдяки вбудованій СБПЧ ви забудете про часті дозаправки. Одного набору чорнила вистачає на 4,5 тисячі чорно-білих або 7,5 тисяч кольорових сторінок. Роздільна здатність 5760 на 1440 dpi, крапля розміром 3 піколітри. Швидкість друку тексту 10 чорно-білих або 5 кольорових сторінок за хвилину. Якість сканування 1200 на 2400 dpi. Лоток розрахований на 100 аркушів. Тут широкий вибір підключення USB, Wi-Fi та Wi-Fi Direct. L3276 виглядає стильно завдяки білому матовому корпусу, який не боїться відбитків пальців. Кнопки керування розташовані зверху. Пристрій має невеликі габарити. Гарантія 12 місяців. Якщо ви шукаєте пристрій, який робить усе й одразу, не п'є чорнило відрами та виглядає круто, ось він. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.